Друзі, привіт! Я сьогодні хочу поговорити знову про осінні старти. Вітаю! Я Елена Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео присвячено знову новим починанням. Гарбузи ще мене не відпустили і, надихнувшись попереднім відшивом ювелірного яблучка, я витягла з своїх запасів ось таке ювелірне нове собі завдання. Це ювелірний гарбуз, дуже цікавий і, до речі, дуже простенька схемка. Як на мене, проста і, ну, така легка для мене. Тому я сподіваюся на легкий старт і досить швидкий фініш. Для цього я роздивилася набір і розумію, що основа ось така звичайного кольору. Для цього я тоді і пофарбувала ось таку гарненьку тканину. Дуже схоже вийшла до самої основи для цього паперу. Також люблю використовувати саме такі самозап'ялюючі п'яльці нурге, оці невеличкі, і вони зручні для вишивання і натягування перміну. Це пермін тридцятого каунту, який я пофарбувала. Як в мене тут гарна гарбузова ферма або гарбузевий готельчик, де є багато гарбузів. Тому, як бачите, атмосферу я створила і тепер хочу вишивати цього гарбузика. Маленький і приємний гарбузик, котрий потребує невеличкої уваги. Розглянемо матеріали. Подивіться, тут різноманітний бісер і навіть такі намістини крупненькі є. Небагато ниток, зовсім маленька така купка ниток, але тут є іще біконуси. Погляньте, аж чотири біконуси і серденько є, так що буде дуже цікаво оформити на фініші саме таку прикрасу додаткову з біконусами. Я сподіваюся, це буде все легко і приємно. Розберу нитки на дерев'яний органайзер. Розкажу вам про свої успіхи. Приємний, гарненький. Давно колись купила, навіть не пам'ятаю, де саме, в якому магазині в Варшаві, а окремо купила ось таку керамічну собі фігурку гарбузика. Ці фігурки були тут, на дерев'яній підставці, а ціла серія гарбузів у мене є ось такий гарбузик більшого розміру, цей найбільший гарбузик приємний. І ще один є Гарбузик, котрого мені подарувала Лена Волчкова. Леночка зробила гарненького гарбузика на згадку про нашу осінню зустріч. Дуже було приємно. І ось тепер цей гарбузик в мене живе на цій гарбузовій фермі. Друзі, привіт знову! Сьогодні продовження <laughs> того, що я хотіла вам розказати про старти осінні. Попередньо я почала саме цей гарбуз. Не скажу, що я вийшла в ньому дуже багато, зовсім ні. Ну, сотню хрестиків я вам на ньому покажу. Нитки розібрала. Тут цей папір для вишивки я не люблю використовувати, а вишиваю на тканині. Саме так виглядає мій старт. Це частинка гарбузика, і частинка гарбузика почалась в мене в вишивці. Ось саме оця частинка і є вишитою. Так, небагато, але, ну, одна четверта, можливо, вже саме з помаранчевими ниточками в мене вже вишито. Насправді я просто монтувала кусочок відео і сіла і почала цей гарбузик. Я впевнена, що як тільки я займуся ним саме конкретно гарбузом вишивати, то він легко-легко в мене полетить вперед. На цю хвилинку просто не було часу приділити йому достатньо уваги, тому що я відволіклася на ще дві нові роботи. І про це вам зараз розкажу. Я люблю знімати на різних локаціях в себе вдома, і ось тут на комоді влаштувалася для зйомки цього відео. Вирішила змінити дещо і вам картинку, і собі цікавіший куточок зібрати в новому форматі. А тут в мене є вишиті роботи, оцей семплер називається «Троянди для Рубі». Дуже люблю його, він легкий, так швиденько в мене вишивався, я відпочивала на ньому, скажімо. Прекрасна Марта Волмслі, дизайн від Hands Across the Sea Sampler. І тут ще є в мене Mill Hill, ось така фея голочки, котра в мене тут єдина без скла вишивка, і це просто прекрасно. Я постійно милуюся і можу торкатися, ну, гудзиків, бісера, всього, що тут є. Фея є і в мене в фігурки, оцій гарненькій фігурки, котру виробляє Jim Shore. Відверто, я її купила так давно, ну, ще в мене навіть в планах не було і вишивати так багато. <clears throat> На полочці стояла давно-давно, я її колись купила в Києві в магазині Hallmark в Каравані, в торговельному центрі. Тоді вони були, там багато було в кількості вибір саме таких іграшок від Jim Shore, і я раптом натрапила на цю прекрасну фею. Я її купила, навіть не замислюючись, що колись вона буде так цікаво прикрашати мій вишивальний куточок. Далі, далі в мене тут є Голківниця, яку я сама створила, сама вишила на ось гарненькій дерев'яній підставочці. Обожнюю цю красунечку. У мене тут вишито всіми всі нитки, тут, здається, марліт. Колись Анкор Марліт купила собі, і ось такі маю нитки. І вони дуже гарно виблискують і створюють цікавий ефект на вишивці. І ще одна прекрасна вишивка, ось така овечка. Цей дизайн я вишивала в двадцять другому році навесні чи влітку десь так, плюс-мінус. Обожнюю цю прекрасну овечку. Тут в мене, бачите, є різні голочки. І ось така краса. Прикрасила я її мотузочкою, яку сама зібрала, зв'язала, і ось таким чином воно все і звисає. І все в мене це наш гарненькій дерев'яній коробці. Ось так, поговорила. А далі старти. Я впевнена, що ви пам'ятаєте мої прекрасні вишивки пташок. Я люблю вишивати пташок і тому постійно вишукую нові, нові для себе цікаві вишивки. Ця пташка відкрила дорогу в мене до вишивки різних цікавих примітивних картинок, семплерів, таких, ну, це не семплер, це більш такий примітив, як сюжет з великого семплеру. Пташка, дизайн Quaint Rose Needle Art і ще одна пташка. Обидва цих, обидві ці схеми я купувала на Etsy. Вони є в доступі в електронному форматі, можна придбати. Якщо вам цікаво, напишіть мені, я вам скину посилання. Але на Etsy вони постійно є в можливості, ви можете їх придбати. Ці пташки мене змушують і приваблюють шукати щось нового в якраз вишивці птахів. І я знайшла новий, новий ще один цікавий проєкт, саме вишивати пташечку. Ось погляньте, яка цікава картинка. Так, знову пташка, знову пташка в трояндах. Ніжна гілочка троянди, і на ній сидить якась гарненька пташечка. Репродукція семплера Ані Турнер. Мені подобаються деякі сюжети цього виробника. А коли я побачила, що можна придбати оригінальну схему, в магазині вишила, до речі, знов вполювала цю прекрасну пташку. Якщо вам цікаво, пишіть, в магазин вишила. Там інколи знаходяться такі прекрасні дизайни, що мені аж затамовує подих. Я взялася, звісно, я взялася в цей челендж вишивати прекрасну пташку. Але ж погляньте на ключ. Ну, ключ просто <laughs> як виклик, тому що треба рекомендовано вишивати або в нитках Бельсуа, або в Classic Color Works. І лише одна точно перекладна нитка в ді ем сі. Я не маю всіх ниток не з Classic Colorworks, не з Belsua. Я подивилася всі свої запаси, перебрала те, що в мене було в наявності, і знайшла дещо. Найперш, на що я звернула увагу, це на наявність ниток Classic Colorworks. І тут в мене є шість ниток за ключем. А головне, що в мене були зелені нитки за ключем. Це допомогло мені зробити підбір в шовкових нитках. І зараз я вам дещо покажу. А ось мій підбір в шовкових нитках на цей проект. З тих, котрі мені потрібно в оригіналі, тут було в мене лише три шовкових нитки, і ниточка якраз от оця оригінальна, і ця зелена, це по ключу. І також якась ще, здається, оцей Pink Quartz. Зараз вже немає е, різниці, тому що решту я просто підібрала з тих ниток, котрі в мене є. Погляньте, тут в мене є ниточка Свадалже, тут є ниточка в мене Глоріана, і не одна. Також є Dinky Dyes. Все це те, що я маю в своїх запасах до різних проєктів, або якось ці нитки в мене потрапили в покупки для того, щоб була наявність. Мені, ну, буває так потрібно, щоб можна було маніпулювати ключем, перебирати його і підбирати собі нитки. І деякі нитки я купую там один-два моточки про запас з тих, котрих в мене немає. І це дуже зручно. Дві ниточки ось цих. Це теж, можливо, мені сподобається підібрати саме на брюшко пташечки. Я ще наразі не знаю, що я буду обирати з тих ниток, котрих підібрала, тому що декотрих кольорів в мене тут є аж по два варіанти на один значок. Так, наприклад, там синіх я не маю, то синій я взяла ниточку ось таку Свадалже. Це теж, бачите, вже був початий моточок, ось вона в мене є. Побачу, буду підбирати, буду пробувати, тому що ще є іще один варіант синього, ось такий більш насичений. Знов, я подивлюся, як буде виглядати все навколо, і потім вже підбирати саме під те, що в мене буде виходити, під ту кольорову гаму, котра вишивається навколо. Відверто, старт дуже скромний, прям дуже скромний. Я буквально підібрала тканину в той самий вечір, зібрала просто жмут ниток, котрий в мене був, накидала все, що могла придумати, і почала вишивати. Головне, що в мене була зелена нитка оригінальна, рекомендована, тому нею було простіше прокласти першу частину вишивки, і все, на тому я заспокоїлася. Але ж старт був, тому я його і вам фіксую, тому що, ну, така вже краса, не можу вам не поділитися.
Як бачите, основа в мене така жовтава, вона не така, як знов рекомендована. Ну, тому що я поклала нитки, котрі в мене є, на тканину. І дивлюся, воно непогано виглядає, якось пасують рожеві до цього відтіночку не суперплямистого жовтого. Можливо, у вас нема досвіду, можливо, у вас є якийсь особливий страх, ви не розумієте, як підбирати тканину. Зберіть нитки. По-перше, зберіть нитки за ключем, чи хоча б те, що ви підібрали, і дивіться на ваші тканини, котрі у вас є. Краще, якщо у вас в запасах є дві-три тканини. І ви можете покласти нитки на різні варіації, на півтони або реально на різні кольори, і подивитися, де вам більше подобається. Я так і зробила. Благо, в мене тканин дуже багато. Я все ж залізла в асортимент тканин з того, що я фарбую в свою крамницю. І подивилася, дивлюся, ось цього кусочку п'ятдесят на тридцять п'ять мені абсолютно з головою вистачить. Так, забула вам сказати, я ж то вишиваю на якому каунті. Рекомендовано вишивати на сороковому каунті. Так, і я вишиваю на сороковому каунті. Якось мені так підібрався саме сороковий каунт Ньюкаслу. І дійсно, ось, будь ласочка, я вишиваю на сороковому каунті. <laughs> У мене тканини теж підписані. І е, так мені зручніше, і коли розповідаю відео, вам е, якби показувати приклади, на яких тканинах я вишиваю, і точно вже не забуду, нічого не загублю навіть собі для вишивального щоденника. І ось така пташечка прекрасна буде в мене в проєкті. Точніше, вона вже є. Це другий процес з цих вишивальних стартів. А далі ще одна не менш цікава історія. Історія цього семплеру, історія цього буклету, конкретно мого буклету, дуже приємна і незабутня, для мене точно. Буклет мені подарували. Я милувалася відшивами одної дівчини з Америки і написала їй, отак, знаєте, не, не так от ми не спілкувалися напряму, так багато, відверто, і ми не були знайомі до того так активно. Просто я коментувала деякі її фотографії в Інстаграм і написала: а хочу купити у вас буклет, тому що бачу, що дівчина вже завершила повністю вишивати цю прекрасну вишивку, цей античний семплер. Тому що це репродукція семплеру тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Ось написано Antique Sampler Reproduction і Julia Rachel De La Mare. Прекрасний семплер, котрий був реставрований і м, вийшла репродукція саме для Cross Stitch Antiques. Ось для цього бренду.
Купити його було неможливо. В той рік, коли вийшов цей дизайн, його багато хто почав вишивати, але це була закрита група для тих, хто вишиває конкретно в цій групі, підписані на цю групу, і купити можна було якби лише по передзамовленню для тих учасників. Мені так кортіло його мати, і я не знала взагалі, чи буде коли-небудь розширений продаж цього семплеру. Ну і я набралася відваги і написала <laughs> власниці семплеру, власниці не семплеру, а буклету. Попросила продати, і дівчина просто мені його подарувала. Прислала мені задарма, безкоштовно, за свій рахунок. Для мене це було так несподівано і так приємно. Знаєте, ну це було неймовірно прекрасно. Я безмежно вдячна, для мене це шок. <laughs> Приємний такий радісний шок, і я дякую вам, ви, ви неймовірна людина. Дякую вам безмежно, що аж з Америки до мене приїхав прекрасний буклет от з цієї схеми. Це було ще влітку. Я дещо не могла почати одразу вишивати, тому що мені треба було підготуватися до ключа. Ключ тут неймовірний, <laughs> я вам зараз його покажу. Точно так, як та пташечка, цей ключ теж був викликом. Викликом через те, що тут потрібен і Weeks Dye Works, і Gentle Art, і Classic Color Works. Бачите палітру ниток, і нитки різні. Вони не так, до речі, часто потрапляють в проекти. Не так часто вони є в наявності в наших магазинах, саме в наших, я кажу. Тому мені треба було дійсно зібрати ці нитки. Декотрі я замовляла кілька разів, тому що замовляла, а магазини просто не привозили. Але от, я маю, я маю те, що я <laughs> собі хотіла, я маю всі нитки, тому мені дуже хочеться вишивати. Тут інформація саме про те, якого розміру проєкт, двісті двадцять на двісті тридцять один хрестик, квадратний, не дуже великий, що приємно, правда. Треба вишивати, рекомендовано на сороковому каунті Button Box Medium Dark and by Mason Linen. Я не мала, звісно, цієї тканини та і не мріяла <laughs> про ту тканину, тому що я вже мала якусь уяву про те, як мені хотілося б, аби тканина виглядала. Тому це теж був для мене такий важливий момент, коли я вперше натягнула тканину, придуману мною, я дещо спочатку раділа, а потім подивилася, і не все мені так от гарно лягло на душу. Пофотографувала, <laughs> спланувала, що починаю. Там була якась нитка, думала, вже зараз почну хоч що-небудь на цьому, зроблю якісь хрестики. Але добре, що я відклала, і в мене якось не склався той старт. Це було дуже дивне таке відчуття, і потім я звернула увагу саме на цей семплер, котрий не дарма тут є трошки в кадрі. Я звернула увагу на саме цей дизайн, саме таку тканину, тому що мені подобається ефект цієї тканини. Вона така і не помаранчева, і не коричнева, і не червона. Тут вона така трошки сяюча, дуже мені сподобалася. Я думала, що, можливо, я пофарбую щось таке, але <laughs> все ж таки, бачите, які в мене різні тканини. І рожеві тканини на моїй Марті, і на трояндах більш помаранчеві тканини. Тому е, треба було, можливо, згладити ефект. Я ще досі не розумію, як вони будуть висіти на одній стіні. Тому я придумала щось інше. І зараз покажу, як же виглядає моя тканина. А ось і мій старт. Тканина не помаранчева, не рожева, але вона така рожево-коричнева. От так от здалека вам а, досить правдиво передає колір. Я вже, бачите, скільки гарненько повишивала. Мені так заходить цей проект, я як сіла за нього, це просто пісня була. Як легко вишивалася, як мені подобалося, як я насолоджувалася проектом. І це в мене нижня частина, частина бордюру. Ось це вже від половини я дійшла до половини. Отак от. Ну, ще тут треба, звісно, вишити дві квітки, і буде якби така одна четверта бордюру <laughs> вишита. Але мені просто шалено подобається, я насолоджуюсь, я як, як пташка співаю в цих е, кущах, котрі тут квіткові, е, коли вишиваю цей проєкт. Він в мене, знаєте, так, ну, аж тьохкає в серці від радості, від насолоди, від такої вдячності, що людина зробила мені такий приємний подарунок, і я ось маю цей дизайн. Я щаслива безмежно, просто безмежно. Я дякую, що на планеті існують добрі-добрі люди. Все ж таки існують. Так, І е, вони мене оточують. І я вишиваю на широких п'яльцях. До речі, зараз натягнула на ось ці величезні п'яльця. Це п'яльця Нургія номер шість. Так, бачите? Але я натягнула, аби вам показати. Я насправді не на них вишивала, вишивала на трошки менших п'яльцях, теж на таких широких, а на трішки менших. Зараз їх покажу, їх розмір. Я вишивала на цих, це на єдиничку менше, номер п'ять. Трішечки менше, якщо дивитися, ось бачите, десь на два з половиною сантиметри вони менші. Можливо, я б і на великих вишивала, просто мені так зберігати було простіше на менших п'яльцях в чухлі, де вони зараз знаходяться. Але от натягнула, аби повністю те, що в мене вишито, зайшло в кадр, і я показала вам, принаймні, не м'яту тканину, котра там з усіх боків. Семплер невеликий, тому цієї основи п'ятдесят на сімдесят то буде занадто, там лишиться якийсь хвостик сто відсотків, але ж це краса, ну погляньте, яка краса. Так, розкажу. У мене тут два магніти, магніти Caterpillar. Caterpillar я купую магніти лише в Лолітці. Як я їх вибираю в Лолітці? Просто слідкую за сторінкою в Інстаграм або слідкую за сторінкою ще Caterpillar на їх сторінці, і якщо виходить якийсь магніт, можу написати в Інстаграм, що в Лелітку, коли будуть такий магніт, щоб вони мені написали одразу про наявність. І да, дівчата дійсно, деякі магніти вони мені присилають, а чи я не бажаю той чи інший магніт, і так вони до мене потрапляють. Ну, направду, дуже класний магніт. Мені здається, це найкращі магніти, котрі існують. Не ображайтеся, решта у більшості магнітів відклеються саме магніти. У цих, ну, ніколи. Ніколи, ніколи, ніколи. В мене вже, не знаю, десяток, може трошки більше є. Не всі, не всі катепілери в мене є, не всі дизайни мені потрібні. Слава тобі, Господи, <laughs> що не всі, тому що, ну, скажімо, я користуюся. Я за те, щоб все ж таки користуватися, а не просто мати колекцію магнітів. Нарциси. От це просто була моя мрія, аби був такий магніт нарцисів, дуже гарний. І моя незмінна бабіна. Ось ця така кольорова, яскрава бабінка. Дуже давно він в мене. Люблю його сильно. Ну і дизайн. Погляньте, погляньте, який же він красивий. От, можливо, взагалі відклала би все і вишивала би лише його, бо він прекрасний. Так, покажу вам свої ножиці. Стосовно прикраси, котра в мене висить на ножицях. Це така чудова підвісочка, котру зробила Ірина Хобібі. У мене багато різних є цікавинок від Іри. А тут саме я готувалася вишивати семплер від Hands Across the Sea Sampler і Мені сподобалось те, що виробляла Ірина, я замовила собі теж. Так що, хоч поки не вишиваю Hands Across the Sea Sampler, то вишиваю інший семплер і користуюся таким прекрасним підвісом. І коли ще мені потрапила ось така прикраса, дуже гарна весняна китиця. До речі, я, здається, про неї відео вставляла, десь додам і про неї, про цю гарненьку китицю таку кольорову, теж від Іри. Погляньте, яка ніби спідничка кольорова. Гарненький тюльпанчик, обожнюю такі, ну, маленькі, маленькі креативні помічники, котрі додають настрою. А тепер про нитки. Нитки я зібрала всі, і ось, ось вони, <laughs> Ця, цей ключ, ну, я була в шокі, коли збирала. Погляньте, скільки тут всього. Класіків багато. Мабуть, саме складне – це придбати Classic Color Box. Колись так точно було. Gentle Art у мене більш-менш є в наявності, а вікси найпростіше, правда. Тим не менш, є вже всі, здається, тільки одного кольору в мене немає, але я його шукаю наразі. І сподіваюсь, поки дойду вишивати ним, то і той колір в мене вже буде в руках. А от так от виглядають в мене всі нитки. Тож, я сподіваюся, що я буду насолоджуватися, і коли-небудь скоро ви побачите цей семплер вишитим і оформленим на стенді на нашій виставці Handmade Expo з моєю тканиною, як приклад до вишивки саме цього семплеру. Забула я про свою каву. Отак от я наливаю собі кавусю, п'ю, коли вишиваю, і отримую ще більше натхнення. Люблю е, такі прекрасні двійки, трійки, саме в вигляді таких от квадратичних піксельних картинок, ніби це теж от вже і є вишивка. Знову я намріяла, нафантазувала і стартувала. Але я впевнена, що ці дизайни будуть вишиватися і не залежаться в моїй шафі. Абсолютно ні. Я мрію показати вам готові вишиті роботи. Не знаю, чи в цьому ще двадцять п'ятому році, тому що вже наразі у нас друге грудня, а я знімаю лише відео про старти ще осінні. Так, це ж все ж таки були осінні старти, те, що мене надихало мене восени, на початку осені, і ще під кінець, і всередині. Але я мріяла про ці старти вже досить-досить давно, тому що пташку бачила в Інстаграм, на неї кинула око. Цей гарбузик лежав вже стільки років, що ну, було гріх його не вишивати.
Ну, а цей семплер з весни на руках томився в очікуванні ниток. Так, побажайте мені успіхів, дякую, що ви дивитесь мене, що коментуєте, що вам подобається те, що я створюю. Будь ласка, підтримуйте мене далі, мені буде дуже-дуже приємно і корисно <laughs> для того, аби мотивувати мене на ось ці прекрасні відео, щоб і вам було теж радісно вишивати те, що у вас в планах або поза планами. Всіх обіймаю, цілую, всім бажаю миру, добра і вишивальної наснаги. Всім па-па!